Усім привіт! От сьогодні отримала посилку від групи Дмитро Долина квітів. Відома група цього Дмитра. Вони продають і піонії, і різні цибулини тюльпанів, крокусів, нарцисів. Багато хто каже, що замовляє і не отримує потім нічого, що шахраї, але це не про цю групу. Це справді перевірений продавець. Дуже гарні такі цибулини, вже намагаються проростати. Потрібно буде висаджувати. Краса має бути. Всі рослинки від пана Дмитра я посаджу окремо, щоб потім весною полюбуватися на цвітіння. Такі цибулинки великі. Впевнена, що вони будуть цвісти гарно. Ось аж подвійні такі. Тут в мене різне, я зараз вам покажу в кінці відео, що це саме має бути. Бачите, всі вже проростають. І, звичайно, він дарує подаруночки такі. Також подарунок не маленький, доволі багато цибулинок. Щиро дякую за таку радість. Тут ще є брошурки про цю групу. Купити, думаю, можна в групі Facebook, отак вона виглядає. Можливо, ще там якийсь сайт в нього є. Так вони упаковують, відправляють замовлення. А це те, що я замовила. Тут є два нарциса, два різних тюльпана і крокуси. Отакі вони мають вигляд. Вибрала з того, що було. Багато вже розпродане, але має бути дуже гарне. Всім щиро дякую за увагу!